Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня. Такі посилки йдуть на відправку. Хто заплатив гроші на карточку, тому що цього місця я вже наложеним не можу відправити. Це одному, оце одній людині йде. Таке колесо, грузи, тіски і чотири ящики. Тут диск дев'ять на п'ятнадцять і три, долота плюс лапи, шків класовський. Тут таких дві поперечки, одна поперечка пальці двадцять два міліметри, одна двадцять вісім. Вони двохсторонні на прицеп автомобільний і тракторний. Також це одній людині теж йде диски і зірочки, десять штук дисків і зірочки. Тут редуктор один до одного. І тут е, пальці плюс одна зірочка. Так що, е, хто проплатив, сьогодні я відправлю. Наложеним платежом цього місця вже не можу відправити, але хто боявся, там ще було пару клієнтів, боялися скинути гроші на карточку, то вже відправлю з першого листопада наложеним платежем. Також добре би ви писали адрес грузового відділення, тому що на грузове відділення може йти будь-як запаковано. Я маю сам свій картон, скотчі, стрейч-пленку, так що ви не будете платити за їхні упаковки. Ну, все тоді. Також ще є такі райборонки п'ять штук по чотириста гривень під реставрацію. Таких два колеса лишилося, одно сьогодні відправляю, два, два отаких залишилось. Такі по шістсот п'ятдесят гривень теж людина хотіла три штуки, але відмовилась, того що не хоче скидати гроші на карточку. Ну а з першого листопада, якщо буде потрібно, я можу наложено відправити. Е, тепер такі є стрілки, там їх ширина, не знаю, десь може вісімнадцять двадцять, по двадцять гривень, а такі по тридцять п'ять. Все, всім гарного дня, до побачення.